Комплектація станка для общипування птиці. Ось сама насадочка для великої птиці. Кури, індики, гуси, качки. Ось із профі бильнями, пальцями. Ось такі м'ягенькі, чудові, шкіру не здирають, тільки пір'я. Шестигранник для фіксації штока. Сам станочок. Та інструкція по монтажу та використанню станочка. Ось так є повна інформація, як можна монтувати, як використовувати, як підносити, яка вода має бути. Ось станочок. Вставляється спочатку насадочка. Вставляється підшипник. Потім можна монтувати вже дрель. Ось для дрелі є отвір спеціальний, де він фіксується. Ось такий простий монтаж. Трішки однією рукою невдобно, але з усім справимося. Ось так проходить монтаж. Вставляється, фіксується дрель, щоб не змістилася, і все. Станочок підготовлений до роботи. Зараз зафіксуємо ще додатково шток з іншої сторони. І все, і можна використовувати. Ось беремо шестигранник і шток фіксуємо. Ось фіксується шток. І все, станочок готовий. Все просто. Ось такий чудовий станочок, такий чудовий помічник.